Добрий день.
Управління поліції, лейтенант поліції Рева Сергій Миколайович.
Хто ще раз?
Лейтенант поліції Рева Сергій Миколайович. Як до вас звертатись можна?
Документи ваші можна?
Так, звичайно.
Яка причина зупинки?
Дивіться, зараз перевіряємо транспортні засоби на наявність зброї, вибухівки. Нічого забороненого не Пояснюю.
Відповідно до 35 статті, яка причина зупинки?
Ознайомтесь, будь ласка. Ознайомились?
Рева Сергій Миколайович, інспектор, вище трошки, будь ласка.
Будь ласка, все ознайомтесь.
Я не прочитав, ви закрили. Інспектор відділу реагування патрульної поліції Чернігівської РУП. Дійсне, не видно до якого.
Дійсно, дивіться. Ознайомтесь.
До КД не видно.
Зараз зачекаю. Як до вас можна звертатися?
Чого вам до мене звертатись? Для чого?
Спілкуюся з вами.
А?
Спілкуюся.
Ну, тільки до 29-го року, 17 березня.
Так.
Да, причина зупинки я хочу дізнатися відповідно 35 статті.
Дивіться, зупиняємо зв'язку і перевіряємо транспортні
Я розумів, що ви робите, тільки я хочу зрозуміти законність ваших дій. Ну, я бачу і так, що ви робите, мені не потрібно дублювати, я хочу зрозуміти відповідно 35 статті, яким пунктом ви зараз користувалися.
Дивіться. Зараз поясню. Дивіться, пункт 7, там є вказаний те, що ми перевіряємо транспортні засоби.
Ні, у пункті 7 вказано, що у вас є підозра вчинення адмінправопорушення.
Ні, дивіться, сьомий пункт — це не підозра, це третій пункт, якщо інформація, що даний транспортний засіб причетний до правопорушення.
То у вас є така інформація?
Я вам кажу, що пункт 7. Влада прийняла обмеження руху, перевіряємо транспортні засоби на наявність зброї і вибухівки.
Тобто місцеві органи самоврядування прийняли да, якийсь наказ або постанову про обмеження руху на даному участку ділянки, чи ні?
Зараз перевіряємо зброю на наявність вибухівки. У вас є
Я зрозумів. Ну, якщо ви скористувалися сьомим пунктом, відповідно, у вас має бути на руках наказ, да, з яким ви маєте ознайомити населення.
Дивіться, я вам поясню.
Чи де воно знаходиться? Де можна ознайомитися з цим наказом?
Дивіться, зараз у вас немає при нас наказу ознайомитись.
Тоді чого ви користуєтесь цим пунктом, я не можу зрозуміти.
Перевірили транспортний засіб. Бачу, ви без порушень можете їхати далі.
Що значить ви перевірили транспортний засіб? Ви зараз скористалися, перевищили свої службові повноваження, я правильно зрозумів?
Стаття 40 проводиться.
Давно проводиться?
З моменту зупинки нашої.
А що тільки зараз попередили?
Я вам вже спілкуюся з вами. Ви показали посвідчення водія, я вам показав. Як до вас можна звертатися?
Олександр мене звуть.
Олександр, дивіться. Щасливої дороги. Все добре у вас.
У нас все добре, у вас все погано. Ви не користуєтесь нормативною базою, відповідно до якої вас було створено і відповідно до якої ви маєте існувати, взагалі і діяти. Добре, я залишу скаргу на вас. За безпідставну зупинку. Почули мене?
А саме звідки ви?
Що ви маєте на увазі?
Місцеві?
Та місцеве. Да, гарного дня.